Слухайте з віри до кінця ці чудотворні молитви, Господь зцілить, врятує, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Спасителю світу, до Тебе, Владико, припадаю, з глибини серця приносячи Тобі хвалу, дяку та смирене прохання, Ти що є світлом істинним, що просвітлює кожну людину, яка приходить у цей світ, яви милість Твою до мене недостойного і зміцни мене у вірі, надії та любові. Хвалю Тебе, Господи, за велике і несказане Твоє милосердя, за те, що Ти створив небо і землю словом сили Твоєї, а людину створив за образом і подобою Твоєю. Хвалю Тебе за спасительну жертву, що дарувала нам можливість увійти у вічне царство Твоє. Благословений си, Владико, бо Ти не відкинув мене за мої гріхи, але терпеливо чекаєш мого навернення і покаяння. Благаю Тебе, милосердний, очисти мене від усякої скверни гріха видимого і невидимого, прости, Господи, провини мої, добровільні і недобровільні, вчинені в думках, словах і ділах. Омий мене, як сніг, Ти, що очистив блудницю і покликав митаря, бо немає гріха, який би перевищив Твоє милосердя. Господи, в цей час, коли відчуваю світло Твого благословення, молюся, щоб Ти утвердив мене на дорозі правди, благослови моє життя, наповнюючи його миром, радістю і благодаттю. Подай, Господи, усе потрібне для спасіння душі моєї. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зміцни віру, збільши любов до Тебе і до ближнього, навчи творити діла милосердя. Благаю Тебе, захиснику душ наших, покрий мене і мою родину Твоїм божественним покровом, віджени від нас усяке зло, дух зневіри, тривоги й суму, захисти від нападів лукавого, від хвороб тілесних і духовних, від злих людей і несправедливості, даруй мир і злагоду в домі нашому, укріпи нас у вірності Тобі. Господи, подай нам здоров'я душі, тіла, духовну тверезість і силу переборювати спокуси світу цього, навчи мене упокорювати серце перед волею Твоєю, щоб у всьому, що трапляється, я бачив Твоє провидіння. Зміцни мою душу, щоб я ніс хрест свій, з терпінням і смиренням покладаючись на Твою всемогутню допомогу. О Спасителю світу, щедрий подателю благ, молюся до Тебе за сім'ю мою, благослови миром, гармонію, достатком, даруй нам єдність у любові до Тебе і взаємну повагу, обережи нас від сварок, непорозумінь і гордощів, щоб у всьому прославлялося ім'я Твоє. Господи Ісусе Христе, настав мене на шлях, який веде до життя вічного, освяти розум мій, щоб у всіх рішеннях я шукав Твоєї волі, веди мене стежками правди, бо Ти є пастир добрий, і Твоє ярмо любе, а тягар легкий. Молюся до Тебе, Спасителю, укріпи мене у вірі, надії та любові, даруй мені силу, щоб жити за заповідями Твоїми, а не за похотями світу цього. Допоможи бути світлом для інших, свідчити про Тебе своїм життям і словами, бути знаряддям миру Твого, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло істини, яке просвітлює кожну душу, що приходить у світ, недостойні ми раби Твої, Припадаємо до Тебе з покаянням і благанням, славлячи безмежну милість та любов Твою, Ти є початок і кінець, джерело життя і нетління, що животворчою силою свою оновлюєш увесь світ. Зглянься на нас недостойних і вислухай молитву нашу. Пишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, що небеса простягнув як ризу і землю утвердив словом своїм, змилосердься над нами грішними, бо сповнені ми недосконалості, немочі і пристрастей, очисти нас від усякої скверни, від заздрості, гордині, марнославства і нечистоти, щоб серця наші стали достойним храмом Твого Духа Святого. Господи, добрий пастирю, що шукаєш загублених овець, приведи нас, що відвелися від Тебе, на шлях спасіння, стань нам провідником у темряві життя цього, бо Ти є світло світу, що осяває тих, хто у мороці. Зміцни нас у вірі, надії та любові, щоби не впали у вічі випробуваннях, але довіряли Тобі всьому, о Спасителю, що на хресті взяв на себе гріхи світу, та який пролив за нас пречисту кров свою, очисти нас від беззаконь наших заради Твоїх страждань і воскресіння, даруй нам примирення з Отцем Небесним і благодать Святого Духа. Владико всіх, благослови родини наші, щоб у них панували мир, любов і гармонія, утверди чоловіків у мудрості, жінок у доброті, а дітей виховай страху Божому, даруй злагоду між братами і сестрами, зміцни взаєморозуміння і допоможи нам любити один одного, як Ти нас полюбив. Господи, зцілителю душі тіл наших, зішли своє святе зцілення на хворих і стражденних, промовиш одне слово і зціляться раби Твої, бо Ти єси лікар всемогутній, якому кориться все створіння, пошли здоров'я тим, хто немічний, і полегшення тим, хто в стражданнях, щоб вони славили Тебе з радісними серцями. Захисти нас, Господи, від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від підступів лукавого і марнот світу цього. Нехай Твій святий ангел-хранитель провадить нас дорогами правди, охороняючи від падінь і спокус. Господи, Ти, що щедро насичуєш усяке створіння, даруй нам хліб насущний, мирне життя і радість у Дусі Святому. Благослови працю нашу, подай нам добрий урожай, збережи нас від голоду і бідності. Вдячно підносимо до Тебе наші серця і славимо ім'я Твоє святе. Господи, Ти, що з висоти слави своєї споглядаєш на земних, не залишай нас у гріхах і скорботах наших, даруй нам покаяння щире, благодать оновлення і життя вічне у Царстві Твоєму, щоб разом із ангелами і всіма святими ми славили Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, перед Тобою схиляємо коліна серця і душі, бо Ти джерело життя і світла, наш захисник, наша надія і спасіння, Ти світло істини, що просвітлює всяку людину, яка приходить у світ, до Тебе лине душа наша, як сказано, як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже.
Господи, будь для нас скелею притулком, бо сказано, Господь скеля моя, твердиня моя і визволитель мій, Бог мій, скеля моя, на нього я надіюся, щит мій, ріг спасіння мого і пристановище моє. Покрий нас Твоїм милосердям, Господи, і не відвертай обличчя Твого від нас, грішних. Просимо Тебе, будь нашим покровом у дні скорботи, захисти нас від видимих і невидимих ворогів. Пишіть імена та прохання в коментарях. Владико життя, подай зцілення душам і тілам нашим, як колись ти зцілював хворих, очищував прокажених, зводив на ноги розслаблених і дарував зір сліпим, так і нині, Господи, простягни руку Твою до нас, як написано. Він посилає слово своє і зцілює, і від могил їхніх їх визволяє, так і нас зціли словом Твоїм, щоб ми величали ім'я Твоє святе. Настав нас, Господи, на шлях правди і заповідей Твоїх, бо Ти, пастир добрий, що веде своїх овець, науки духовні, як сказано, настав мене на істинну стежку ради імені Твого, таки ми молимося, веди нас, щоб не збитися з дороги спасіння. Господи, укріпи нас у випробуваннях, дай терпіння в скорботах і силу в спокусах, не дозволь ворогові радіти над нами, але даруй нам перемогу Твоєму імені, бо сказано, Господь оборона моя і щит мій, на нього надіялося серце моє, і він допоміг мені, і звеселіло серце моє, і я буду хвалити його піснею своєю. Даруй нам, Господи, мудрість, щоб уникати гріха і творити волю Твою, освяти душі наші Твоїм Духом Святим, щоб ми були чистими перед Тобою, як написано, створив мені серце чисте, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму, так і нас очисти і віднови, щоб ми служили Тобі щиро і з любов'ю. Благослови, Господи, наші домівки, сім'ї рідних і всіх, хто молиться до Тебе, нехай мир Твій буде в серцях наших, а благодать Твоя у всіх наших справах, як написано, благословитиме Господь праведника, як щитом огорне його благоволінням, так і нас огорни своїм благоволінням. Милосердний Господи, дай нам успадкувати життя вічне, щоб разом з усіма святими славити Тебе, і Отця Твого, і Пресвятого Духа на віки віків. Амінь. Всесильний Спасителю світу, Ти, який зійшов на землю задля спасіння людства, прийми наші серця, сповнені покаяння і любові, Тих, хто розбив кайдани смерті та визволив нас від тління, змилосердься над нами грішними, і яви нам світло Твого Божества. Ми ж, дякуючи Тобі за невимовну благодать, співаємо: Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші смиренні моління. Ангельські хори дивуються Твоєму втіленню, Господи, а людські серця схиляються перед Твоїм невимовним милосердям. Ти, який світлом істини своєї просвітив темряву гріха, прийшов до нас, щоб піднести впалих і зцілити зранені душі, тому з покаянним серцем і вдячністю промовляємо. Ісусе, Слово предвічне, яке втілилося задля нас, Ісусе, світло, що розганяє морок гріха, Ісусе, ти, хто лікуєш рани душі тіл, Ісусе, ти, хто очищаєш нас водою покаяння, Ісусе, ти, хто є шляхом істини і життям, Ісусе, Ти, хто ведеш нас до Отця Небесного, Ісусе Спасителю наш, помилуй нас і спаси. Бачивши, як світ страждає у безнадії, Ти, Господи, явив себе, щоб кожен, хто ходить у темряві, знайшов світло, а хто страждає у скорботі, здобув утіху. Змилосердься над нами, які звертаємося до Тебе, з вірою і надією співаємо. Алілуя, розум людський неспроможний осягнути глибину Твоєї любові, Господи, Ти зійшов у світ, щоб зцілити людську неміч і дарувати знесиленим душам радість спасіння, прийми наші покаяння молитви, бо Ти єдина надія наша, зі смиренням виголошуємо. Ісусе, Ти, хто прийшов у світ у смиренні, Ісусе, Ти, хто відкриваєш нам дорогу до Отця, Ісусе, Ти, хто покликав нас до спасіння, Ісусе, Ти, хто наповнює життя радістю і миром, Ісусе, Ти, хто освячуєш нас через святі тайни, Ісусе, Ти, хто даруєш благодать тим, хто кається, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. Силою своєї любові Ти зійшов на хрест, Господи, і відкрив нам шлях до життя вічного. Твоїм добровільним стражданням Ти переміг смерть і визволив нас від гріха. Тому, славлячи Тебе, співаємо Алілуя. Милосердний Господи, Твоя благодать рясно орошує серце тих, хто кається. Ти стираєш наші провини і даруєш спокій душі знеможеній. Не залишай нас, але яви своє милосердя, щоб ми прославляли Тебе такими словами. Ісусе, Ти, хто прощає гріхи тим, хто кається, Ісусе, Ти, хто подаєш мир скорботним серцям, Ісусе, Ти, хто даруєш духовну радість тим, хто шукає Тебе, Ісусе, Ти, хто освячуєш нас світлом своєї істини, Ісусе, Ти, хто зміцнюєш у вірі слабких, Ісусе, Ти, хто ведеш нас до життя вічного, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. Буря випробувань і спокус розхитує наше життя, але Ти, Господи, є твердою основою для тих, хто довіряє Тобі. Зміцни нас у вірі, щоб ми завжди співали Тобі Алілуя. Чуючи Твій голос, що закликає нас до покаяння, ми приходимо до Тебе, Спасителю, з вірою і любов'ю. Ти є наша єдина надія і радість, даруй нам мир душевний, щоб ми завжди славили Тебе. Ісусе, Ти, хто відкриваєш свої обійми грішникам, Ісусе, Ти, хто очищаєш нас від скверни гріха, Ісусе, Ти, хто даруєш нам силу прощати ближніх, Ісусе, Ти, хто наставляєш нас на шлях святості, Ісусе, Ти, хто зміцнюєш нашу віру і надію, Ісусе, Ти, хто освячуєш своєю благодаттю наші серця, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. Ти, Господи, є світлом, що просвітлює тих, хто сидить у темряві, і дарувателем істинного життя, освяти наші серця, щоб ми завжди славили Тебе і співали Алілуя. Світлом Твоїм, Господи, розганяється морок гріха, і душі, що страждають, знаходять утіху. Ти наш добрий пастир, що веде нас до вічного життя. З любов'ю виголошуємо. Ісусе, Ти, хто просвітлюєш душі, що шукають істини, Ісусе, Ти, хто лікуєш зранені серця, Ісусе, Ти, хто провадиш нас шляхом правди, Ісусе, Ти, хто освячуєш нас через свою любов, Ісусе, Ти, хто укріплюєш нас у випробуваннях, Ісусе, Ти, хто відкриваєш двері спасіння, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси.
Ти, Господи, є джерелом життя для кожного, хто спрагло шукає правди. Ти розбиваєш кайдани гріха і ведеш нас до свободи, явленої у Твоїй благодаті, прославляючи Твою любов з глибини душі, взиваємо Алілуя. Ти, Господи, простягаєш руку допомоги тим, хто знемагає у випробуваннях. Ти витираєш сльози скорботних і даруєш мир зболеним серцям, змилосердься над нами грішними і просвіти наші душі, щоб ми з вірою і любов'ю співали. Ісусе, ти, хто витираєш сльози покаяння, Ісусе, ти, хто підносиш нас з глибини падіння, Ісусе, ти, хто даєш силу тим, хто знемагає, Ісусе, ти, хто ведеш нас шляхом праведності, Ісусе, ти, хто даруєш мир зраненим душам, Ісусе, ти, хто відкриваєш для нас двері милості Твоєї, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. Ти, Господи, покликав нас до життя вічного, подавши себе як хліб життя і істинне пиття. Віруючи в Твої обітниці, ми славимо Тебе за дар спасіння і співаємо Алілуя. Небо і земля сповнені слави Твоєї, Господи, бо Ти через свою жертву відкрив людям доступ до Царства Небесного. Навчи нас приймати Твої благодіяння з подякою і смиренням, щоб ми завжди прославляли Тебе. Ісусе, Ти, хто насичуєш нас духовною поживою, Ісусе, Ти, хто укріплюєш немічних своєю благодаттю, Ісусе, Ти, хто кличеш нас до трапези життя вічного, Ісусе, Ти, хто лікуєш наші душевні рани, Ісусе, Ти, хто даруєш радість у випробуваннях, Ісусе, Ти, хто освячуєш нас через святі тайни, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. О Господи, Ти відкрив нам незбагненну таємницю спасіння через своє втілення, хрест і воскресіння, тому, припадаючи до Тебе, з вірою і надією ми співаємо Алілуя, своєю присутністю, Господи, Ти освячуєш наші душі, зцілюєш наше життя. Ти джерелом радості для тих, хто перебуває у темряві, і потіхою для тих, хто плаче, даруй нам благодать Твого милосердя, щоб ми співали. Ісусе, Ти, хто просвітлюєш темряву нашого життя, Ісусе, Ти, хто зміцнюєш нас у боротьбі з гріхом, Ісусе, Ти, хто лікуєш наші душі і тіла, Ісусе, Ти, хто ведеш нас до світла вічного, Ісусе, Ти, хто огортаєш нас своїм миром, Ісусе, Ти, хто єдине уповання нашого спасіння, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. Навіть ангели не можуть повністю осягнути таємницю Твоєї любові, Господи, але людські серця сповнені вдячності за Твою жертву, ми ж, прославляючи Тебе, взиваємо Алілуя. Ти, Господи, знищив стіну розділення між Богом і людьми, дарувавши нам прощення і примирення. Ми, які були далекі, тепер наблизилися до Тебе через кров Твою, тому з вдячністю виголошуємо. Ісусе, Ти, хто даруєш нам прощення і мир, Ісусе, Ти, хто зруйнував стіну ворожнечі, Ісусе, Ти, хто покликав нас бути дітьми Божими, Ісусе, Ти, хто даруєш нам силу жити по істині, Ісусе, Ти, хто ведеш нас до нового життя у благодаті, Ісусе, Ти, хто кличеш нас бути співспадкоємцями Твого Царства, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. Ти є досконалим миром, Господи, і своєю жертвою на хресті примирив небо і землю, Ти відкрив нам шлях до Отця Небесного і наповнив нас радістю спасіння, тому з любов'ю і благовінням взиваємо Алілуя. Твоє милосердя, Господи, сяє над нами, як сонце правди. Ти зігріваєш серця тих, хто кличе до Тебе, і зцілюєш тих, хто довіряє Твоїй благодаті. Нехай наші душі завжди славлять Тебе і співають. Ісусе, ти, хто ведеш нас дорогою правди, Ісусе, ти, хто освячуєш нас своїм світлом, Ісусе, ти, хто даруєш надію тим, хто в розпачі, Ісусе, ти, хто приносиш спокій тим, хто страждає, Ісусе, ти, хто наповнюєш наші серця любов'ю, Ісусе, ти, хто є нашим вчителем і наставником, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. Співаючи хвалу Тобі, Господи, ми дякуємо за Твою безмежну благодать, яка омиває наші душі, дарує нове життя. Прийми наші молитви і направ наші стопи на шлях спасіння, щоб ми завжди співали Алілуя. Навіть тоді, коли ми віддаляємося від Тебе, Господи, Ти терпляче чекаєш нашого повернення, Ти, як добрий пастир, знаходиш нас загублених і приводиш до своєї отари. Нехай наші серця завжди будуть вірні Тобі, і з подякою ми виголошуємо, Ісусе, Ти, хто шукаєш заблукалих, Ісусе, Ти, хто прощаєш, Ти, хто кається, Ісусе, Ти, хто наповнюєш наші серця радістю спасіння, Ісусе, Ти, хто зцілюєш рани наших душ, Ісусе, Ти, хто милосердно обіймаєш нас грішних, Ісусе, Ти, хто обдаровуєш нас духовними дарами, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. О Господи, Ти наш пастир і цар, який веде своїх овець до вічного життя. У Тобі ми знаходимо спокій і надію. Нехай же наші душі ніколи не віддаляються від Тебе, а завжди співають Алілуя. О Ісусе, наш Спасителю, Ти відкрив нам двері небесні і покликав нас бути спадкоємцями Твого царства. Даруй нам твердо стояти у вірі і бути вірними Твоїй любові, щоб ми завжди славили Тебе. Ісусе, Ти, хто є нашим царем і Богом, Ісусе, Ти, хто освячуєш наші душі через Твої заповіді, Ісусе, Ти, хто навчаєш нас бути дітьми Божими, Ісусе, Ти, хто обдаровуєш нас багатством і благодаті, Ісусе, Ти, хто зміцнюєш нас у боротьбі з гріхом, Ісусе, Ти, хто обіцяєш нам вічне життя у славі, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. О Всесвятий, Всеблагий Господи Ісусе Христе, прийми це наше смиренне моління, яке ми приносимо Тобі від усього серця, змилосердься над нами і спаси нас грішних, щоб ми завжди славили Твоє святе ім'я і співали Алілуя. О Всесвятий, Всеблагий Господи Ісусе Христе, прийми це наше смиренне моління, яке ми приносимо Тобі від усього серця, змилосердься над нами і спаси нас грішних, щоб ми завжди славили Твоє святе ім'я і співали Алілуя. О Всесвятий, Всеблагий Господи Ісусе Христе, прийми це наше смиренне моління, яке ми приносимо Тобі від усього серця, змилосердься над нами, спаси нас грішних, щоб ми завжди славили Твоє святе ім'я і співали Алілуя. Ангельські хори дивуються Твоєму втіленню, Господи, а людські серця схиляються перед Твоїм невимовним милосердям. Ти, який світлом істини своєї просвітив темряву гріха, прийшов до нас, щоб піднести впалих і зцілити зранені душі, тому з покаянним серцем і вдячністю промовляємо: Ісусе, Слово предвічне, яке втілилося заради нас, Ісусе, світло, що розганяє морок гріха, Ісусе, ти, хто лікуєш рани душі тіл, Ісусе, ти, хто очищаєш нас водою покаяння, Ісусе, ти, хто є шляхом істини і життям, Ісусе, ти, хто ведеш нас до Отця Небесного, Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас і спаси. Всесильний Спасителю світу, ти, який зійшов на землю, задля спасіння людства, прийми наші серця, сповнені покаяння і любові, ти, хто розбив кайдани смерті та визволив нас від тління, змилосердься над нами грішними і яви нам світло Твого Божества. Ми ж, дякуючи Тобі за невимовну благодать, співаємо: Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші смиренні моління. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, який своїм втіленням Христом і славним Воскресінням дарував нам спасіння, не згадай беззаконь наших, але у своєму великому милосерді очисти наші душі, укріпи нашу віру і веди нас дорогою правди і святості. Даруй нам бути гідними дітьми Твоїми, щоб ми прославляли Тебе разом із Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, Царю віків і Творчу всього сущого, зі смиренним серцем і вдячністю звертаюся до Тебе, щоб прославити Твоє святе ім'я і вознести хвалу за всі Твої милості, що Ти щедро посилаєш мені, моїй родині та всім людям. Дякую Тобі, Отче Небесний, за дар життя, що Ти дарував мені, за кожен прожитий день, за сонце, яке світить над землею, і за ніч, що дарує спокій. Ти є джерелом усякого блага і підкріпляєш мене своєю любов'ю і милістю. Дякую Тобі, Господи, за Твоє безмежне милосердя і за прощення гріхів моїх, яке Ти даруєш через покаяння. Ти, як милосердний пастир, ведеш мене шляхом спасіння, наповнюючи моє серце надією віри. Дякую Тобі за дар святої православної віри, за Твоє святе Євангеліє, через яке Ти відкриваєш істину і навчаєш, як жити за Твоєю волею. Дякую за святі таїнства церкви, що укріплюють і освячують мене на шляху до Царства Небесного. Дякую Тобі, Господи, за рідних і близьких, яких Ти поставив поруч зі мною, за батьків, що навчили мене любити Тебе, за дітей, які є даром Твоїм, за друзів і ближніх, через яких я відчуваю Твою любов. Благослови, Господи, і даруй їм свою милість, мир і спасіння. Дякую Тобі за хліб насущний, за одяг і житло, за всі земні блага, якими Ти щедро обдаровуєш мене. Усе, що я маю, це від Тебе, і я визнаю Твою всемогутність і благодать у своєму житті.
Дякую Тобі, Господи, навіть за випробування і скорботи, бо через них Ти очищуєш мою душу, навчаєш терпіння смирення і довіри до Тебе, Ти перетворюєш труднощі на благословення, скорботу, на радість у Дусі Святому. Дякую Тобі за Твою святу церкву, за її молитви, що підноситься за всіх нас, і за подвиг святих, які є прикладом праведного життя. Веди мене, Господи, до святості, щоб я міг бути гідним Твоєї слави. Господи, дякую Тобі за всі дари, видимі і невидимі, за благодать, що підтримує мене щоденно, і за Твою любов, що не має меж. Наповни моє серце вдячністю, щоб я завжди прославляв Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти єси світло істини, що просвітлює всяку людину, яка приходить у світ, припадаючи до Твоїх пречистих ніг, молю Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй моління моє і зглянься на неміч душі моєї, ти єдина надія і захист мій, бо ти, Господи, пастир добрий, який душу свою поклав за спасіння людства. О, Владико, ти, що сподобав святого пророка Давида співати про твою милість і істину, прийми і нині це моє смирене благання, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від ворожих нападів і спокус диявольських, від стріл, що літають удень, і мору, що ходить у темряві. Бо ти, Господи, сказав, я з вами до кінця віку, укріпи мене цією обітницею Твоєю, щоби серце моє не впало в страх, але перебувало в мирі Твоєму, о Христе Господи наш, Ти скеля спасіння мого, твердиня й укріплення, як вивів ти ізраїльтян із дому рабства, і стовпом хмари та вогню направляв їх шляхом, так і мене виведи з тенет гріха, і веди дорогою правди, покрий мене своїми пречистими крилами, як птах покриває пташенят своїх, щоби я не боявся ні бід, ні скорбот, бо ти мій Господь і Спаситель, ти, що силою свою заспокоїв бурю на морі і врятував учнів своїх від загибелі, так і нині утихомир бурю в душі моїй, щоби зміцнений твоїм миром я не схилявся до спокус і зваб світу цього, але постійно мав очі свої спрямовані до Тебе, джерела життя і світла. Господи, Ти єси Вседержитель, який могутністю своєю захищає народ свій. Як визволив ти пророка Даниїла від пащі левів, так і мене визволи від сітей ворогів моїх. Нехай жодна зла сила не наблизиться до душі моєї, до дому мого і до життя моїх рідних, бо Ти є покров і заступник наш, Ти наш щит і спасіння. О Спасителю милостивий, Ти кров'ю своєю викупив нас і зробив нас дітьми Отця Небесного, не позбав мене Твого милосердя, але направ стопи мої на путь заповідей Твоїх, щоби я ходив перед Тобою в правді й смиренні, виконуючи волю Твою святу. Владико Христе Боже, Ти, що в дні земного служіння свого зціляв хворих, очищав прокажених, воскрешав мертвих, і нині простягни руку свою над немічною душею моєю, Зціли рани серця мого, укріпи волю мою в добрі, наповни життя моє Твоїм миром і благословенням, не відкинь мене в дні випробувань, але збережи мене в своїй любові, щоби, прославляючи Тебе, я не втратив надії на вічне спасіння, бо Ти єси життя і воскресіння наше, і Тобі слава, честь, і поклоніння воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.